Фармадол. Забудь про головний біль.
Традиційно також, звичайно, ми розказуємо про погоду, готуємо вас до того, що готує нам погода. І наші журналісти тестують холод, дощ, спеку, все на собі. І сьогодні на вулиці Антон Пшеничний, він розкаже, що ж чекає Україна з точки зору погоди.
Привіт, Антоне. Дивлюсь на тебе і думаю, так, без шарфу, значить, не так вже й там холодно.
Добро. Так. Ну, доброго ранку, Валь. Ну як без шарфу? У мене тут воріт є такий високий, тому можна і без шарфу. Ну, але, в принципі, не так холодно, як було там попередні дні, коли я включався. Плюс-мінус погода стабілізувалася, але вона залишається по-осінньому прохолодною. Вже вересень, середина вересня, тому розуміємо, що вже майже кінець вересня. Розуміємо, що бабиного літа вже точно не буде, і відчувається це в Києві вже зранку. Прогнозують сьогодні й опади, до речі, єдиною, мабуть, сухим регіоном залишатиметься західна частина України. І врешті буде поливати десь більше, десь менше. Давайте про все по порядку розповім, розберемо традиційно прогнози Укргідрометцентру. На сході опади будуть всюди, там обіцяють. На Харківщині трохи менше дощитиме, ніж на Донеччині та Луганщині, але все ж таки волого. На Харківщині вдень прогнозують 14-16 градусів, Донеччина та Луганщина до плюс 17. На півдні так само дощі, незначні опади будуть в Херсоні, Одесі та Миколаєві. Запоріжжя та Крим дощитиме сильніше, ніж в попередніх трьох областях. Вдень 16-18 прогнозують в Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі, Крим та Одещина до плюс 19. Захід – єдиний сухий регіон сьогодні, там обіцяють ясну погоду. Виняток в сенсі ясно-ясно, прям взагалі без хмар. Винятком буде лише Закарпаття, там буде невеличка хмарність, мінлива, з проясненнями. На Закарпатті, Буковині та Рівненщині вдень обіцяють 13-15 градусів, в решті областей регіону до плюс 16 вдень. На півночі скрізь невеликі опади. Житомирщина, Київщина та Сумщина вдень 12-14 градусів, Чернігів трохи прохолодніше, 11-13 вдень. В центрі України опади переважно невеликі, лише на Дніпропетровщині прогнозують, що поливатиме сильніше. 14-16 градусів прогнозують сьогодні в Дніпрі, Вінниці та Кропивницькому, в Черкасах до 15 і Полтава до плюс 14. Хмарна погода в Києві, яку ми вже спостерігаємо з самого ранку, протримається до самого вечора. Вдень обіцяють невеличкий дощ, можливо, він може политися в деяких районах, але до вечора все має припинитися. Ну і максимальна температура столиці в день сьогодні – це плюс 12. Ну і традиційно давайте згадаємо про погодні рекорди. Так, найтепліше 24 вересня столиці синоптики зафіксували у 1924 році плюс 29, а ось мінімум був у 1916-му, і це був нуль. І навіть коли от ми озвучуємо традиційно погодні рекорди, я вже розумію по мінімумам, що ми рухаємось вже до осені глибокої, до зими, і вже скоро ми будемо озвучувати мінімуми з позначкою мінус.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.